Зі сварки розпочалася прес-конференція підприємців області. На заявлений ними захід прийшли представники Чернігівобленерго.
Вообще я вам очень благодарна за этот цирк, который вы устроили. Вы привлекли внимание к этому событию.
Вибачте, прес-конференція стосується нас.
То есть проблема до начала, то есть проблема есть.
Якщо вона нас стосується, то ми будемо присутні на ній.
Пока внимание вы привлекаете только.
Пресс-конференція стосується не вас.
А кого?
Прес-конференція стосується проблем бізнесу.
На прес-конференції підприємці хотіли поскаржитися на обленерго. Усі профільні директори вишикувалися рядочком. Та з'ясувалося, організатори не хотіли їх бачити. Мовляв, свої до них такі проблеми оголосять представникам ЗМІ.
Вы, пожалуйста, покиньте места за столом, потому что вы ж на свадьбу не приглашены, понимаете? Свадьба наша.
Ми готові до прямої дискусії.
Когда будет ваша свадьба, когда будет ваша свадьба, вы нас пригласите, мы вас не приглашаем.
За свадьба обща.
Із місця президії непроханих гостей таки виштовхали, а от із зали не вдалося. Тут обізвалась совість.
Я к вам обращаюсь от имени совести. Если у вас есть что-то, не мешайте проведению мероприятия.
Нарешті домовились, представники обленерго не встряють в розмову організаторів прес-конференції, а ці налаштовані рішуче. Кажуть, через обленерго не вдалося реалізувати 161 інвестиційний проект в області. Наводять кілька прикладів.
По компании GNL, которая будует в Горбово, восстанавливает завод сільській місцевості з обновленням. Уже около года они не могут получить. Им то надают условия проложить большие электролинии, то поотремонтировать их трансформаторы.
Допекли підприємцям авансові платежі та ліміти на використання електроенергії. Мовляв, якщо перевищуєш ці ліміти, накладають незаконні штрафи.
Якщо підприємство заявляє ліміт на споживання на наступний місяць, то цей наступний місяць повинен бути проплачений. Я вам скажу, що підприємства є, які платять попередню оплату мільйон, 400 тисяч і так далі. Тобто підприємства платять за заявлений ліміт. Розумієте? Тобто практично ми на сьогоднішній день цього монополіста кредитуємо.
Да нет никакой проблемы в авансовых платежах. Все правила внесения предоплаты регулируются все законодательством. Поэтому здесь нет проблемы. Есть проблема только у трех предпринимателей. 12 тысяч предпринимателей работают, вносят авансовый платеж и не задают никогда вопросов. Это требование законодательства и правил, которые сегодня есть в энергорынке. Вот и все.
У п'ятикратному розмірі за кожен надмірно використаний кіловат електроенергії міністерство штрафує Чернігівобленерго. Погрожують навіть відключенням, каже комерційний директор обленерго. А відтак вони змушені штрафувати підприємців, що перевищують заздалегідь заявлений ліміт.
Це є договір споживачів, додаток номер 3, попередня оплата в договорі. Як споживач лімітується так, він замовив там собі обсяг кіловат, який він на місяць буде брати. Ну, якщо він перевищує цей ліміт, є штрафна санкція. Згідно правил користування. А це вони на що і скаржаться.
Для того, щоб споживач не платив попередню плату більше, ніж він хоче, там, да, він ліміт цей занижує і потім не коригує в кінці місяця, коли розрахунковий період. За що вони їх скаржаться? А є штрафна санкція потім за це. Двократна вартість електроенергії, яку він перебрав.
Сварки не вщухли після прес-конференції. Обленерго наполягає, що всі їх дії відповідають закону. Натомість підприємці оголосили безстрокову акцію протесту. 24 листопада запрошують усіх під стіни ПАТ «Чернігівобленерго».